І можемо вже вітати Павла Нарожного, військового експерта, співзасновника «Реактивної пошти», благодійна організація. Павле, вітаємо тебе.
Добрий вечір.
Якщо говорити про те, що відбувалося в Україні протягом цього тижня, або про військову частину, то, звичайно, почати треба з сьогоднішнього ранку. Знову ракети, знову ракети більш ніж десяток. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення? Це вже початок от його великого зимового ракетного терору, на який ми всі так очікували?
Саме так. Ми побачили 15 ракет, більшість з яких наші повітряні сили збили, а ті, що не збили, вони якраз були направлені на об'єкти інфраструктури, саме енергетичної інфраструктури. Ми бачимо морози, погоду, тобто стала та сама критична погода, критична нестача електроенергії, тому що був удар по ТЕЦ на прифронтовій зоні, і ворог буде цілити. Я більш ніж впевнений, що ми побачимо навіть більш масовані удари по нашій інфраструктурі.
Ну, тобто ці 15 ракет – це така проба пера, можна сказати. Та буде більше, масованіше, вони будуть використовувати той накопичений потенціал, який в них, ну скільки там, 900 ракет, мені здається, останні повідомлення були.
У них, на жаль, є, крім 900 крилатих ракет, у них є і шахеди, у них є і ракети С-300, С-400, які вони також можуть використовувати для ударів по нашій інфраструктурі, та інші засоби. Тому так, масовані удари будуть.
Правильно розумію, що треба всіх українців попередити про те, що, шановні, навіть якщо ми за останні кілька місяців звикли, особливо в центральній Україні, що, знаєте, міги тренуються, довгі тривоги, їх можна ігнорувати, то зараз повітряна тривога – це сигнал до того, що ховатися треба однозначно. І от мене редактори зараз питають, а можете уточнити у Павла, наскільки змінилася стратегія обстрілів? Чи менше буде обстрілів з акваторії Чорного моря? Чи все ж таки це міги? Чи тушки знову ми побачили в повітрі? Що змінилося от нам, як людям, які відчувають повітряну тривогу, нам з точки зору, скільки часу добігти? Більше у нас тепер цей люфт з'явився, менше, як нам реагувати?
З точки зору з Чорного моря. Ну, по-перше, Чорне море, воно завжди на ньому шторми взимку. Це проблема для судоходства, але плюс з точки зору безпеки України. Запускати калібри зі штормового моря нереально. Вони повинні запускатися з платформи з рівною. Крім того, ми наносили дуже багато успішних ударів по Севастополю, і ворог відвів свої кораблі в Новоросійськ, де у них немає інфраструктури для загрузки калібрів. Але це не виключає можливість ударами калібрами. Вони можуть наносити удари крилатими ракетами. Ту-95, Ту-160, Ту-22 у них є, з яких вони можуть запускати їх в великій кількості. Це можуть бути балістичні ракети. Це як той самий МіГ, який ми всі дуже любимо, цінимо, вважаємо, так і Іскандер, це наземна система. Тому ігнорувати сигнали тривоги не бажано. Правило двох стін, укриття.
Дбайте про себе.
Запам'ятали.
Давайте перейдемо до лінії фронту. Ну, знову таки, Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Токмак, Херсон. Питання загальне я поставлю таким чином. Вони кілька тижнів, ну, вже більше місяця, як поперли одностайно практично по всьому лінії фронту. Ми бачили Куп'янськ, потім активізувалася Авдіївка, а потім вони поперли практично всюди. Чи зараз в них ще лишився наступальний потенціал, по яких напрямках лишився, чи все ж таки десь уже стучилися їхні наступальні сили, і ми бачимо, що знов-таки окремі гарячі точки з'являються тільки на лінії зіткнення.
Ну, ми бачимо.
Уже карта можна детальніше більше.
Давайте карту. Да. Ну, глобально, що ми бачимо? Ми бачимо, найбільш гаряча у нас ситуація, вона на Донбасі. Чому так? Тому що у ворога там найближче всього знаходиться кордон, вони можуть перекидати сили, особовий склад, боєприпаси і все інше. Найбільш гаряча у нас обстановка в Авдіївці. Авдіївка – найбільш гаряча точка фронту. На півдні України робота на Токмак, там такої ситуації немає. Тобто там ворога, у них, по-перше, вони розпилюють свої сили, тому що у нас є плацдарм на лівому березі, і їм треба утримувати весь цей плацдарм і всю логістику, яка йде виключно через Крим, вони зараз розпорошують на Токмак і на цей плацдарм, який вони стримують наступ українських збройних сил. Якщо повернутися на Донбас, то найбільш гаряча у нас ситуація – це Авдіївка, Бахмут. Але на цьому тижні Інститут вивчення війни повідомив, що навіть там українські збройні сили контратакували і на деяких ділянках фронту відкинули ворога назад. Ну,
Ми говоримо зараз про які саме конкретно ділянки фронту? Бахмут і Авдіївка конкретно?
ми говоримо конкретно про Авдіївку і про Бахмут. В районі Кліщіївки контратакували наші війська. Якщо казати конкретно про Авдіївку, то мова йде про промзону, про північну частину, от саме там контратакували наші війська.
Але там виснаження поки не відчувається, і вони перли, як перли, так і пруть.
Да, там виснаження немає, тобто у них є там сили, у них, ми не бачимо вже таких, у них була третя хвиля атаки з бронетехнікою, зараз вони використовують в основному, ну, так звані м'ясні атаки, коли вони величезну кількість особового складу кидають, і цей особовий склад там знищується.
До чого це може призвести? Тому що на цьому тижні, знаєте, з'явилися такі повідомлення, що, типу, Авдіївку росіяни мають захопити кров з носу до 14 грудня. Саме тоді там відбудеться якась там чергова пряма лінія Путіна.
Ну, це їм, да, їхнє керівництво нарізає таку задачу.
Ми розуміємо, що це не дуже реалістичний план, так, але ну, задача поставлена. І ми бачимо ці м'ясні штурми, в яких росіяни просто масово гинуть. Знаєте, таке масове винищення росіян там відбувається. Тобто мета нереалістична.
Ну, таке мета нереалістична, ну, Чому так? Тому що там є такий, як сказати, еквілібріум, да, тобто сил. Да, ми не можемо відкинути ворога, тому що і ворог там побудував величезні укріплення, але і з нашого боку є укріплення, з нашого боку є мотивовані війська, які там воюють, які тримають оборону. Тому, ну, я не бачу якоїсь реальної ймовірності, що вони кинуть ще більше бронетехніки, кинуть ще більше людей, якимсь чином прорвуть нашу оборону. Да, у нас є ліміти по артилерії. Да. Ну, коли треба, артилерія працює.
І влучно.
Токмак, Херсон. Можемо туди перейти? Що нам там вдається?
На Токмак, на напрямку Роботине, ну, я не бачу якогось серйозного просування. Там ми більше зараз там стали в оборону. Чому так? Тому що, ну, по-перше, погода. Це південь України, там зараз, ну, просто... Там, якщо в Києві у нас мінус 3, мінус 5, то там плюс 2, плюс 3. І це страшна каша, важко дуже пересуватися техніки, там і людям навіть важко пересуватися, не кажучи вже про техніку. Тому я наступними тижнями, поки не станеться, ну, там, не станеться погода, що буде стабільна мінус 5, мінус 10, якісь більш-менш серйозних пересувань я не очікую.
А що по Херсону? Тому що навіть наші експерти говорили в цій студії про те, що там на лівому березі є сенс ставити плацдарм тільки в тому разі, якщо ми готові рухатись вперед. Бо зробити плацдарм і лишитися притиснутими спиною до річки, те, що ми коли зробили росіянам, немає сенсу.
Абсолютно логічно, да. Ми можемо згадати Херсон, Херсонську операцію, коли наша далекобійна артилерія знищила Антонівський міст, міст на річці Інгулець, і ворог залишився без боєприпасів. Зараз у нашого плацдарму ситуація ще складніша, тому що моста немає, його в принципі немає. Все постачання відбувається виключно по річці. Але що ми бачимо? Ми, по-перше, бачимо, що на цій ділянці фронту, це Олешки, Гола Пристань, ну, на цій ділянці між Олешками і між Новою Пристанню, ой, Новою Каховкою, там Кринки і Казачі Лагері, два основних населених пункти, де це все діло відбувається. У них позаду річка, попереду ворог. Але у них в цій ділянці фронту знаходиться величезна пустеля, так звані Олешківські піски.
Найбільша пустеля Європи.
Да, навколо неї така лісополоса, вона доволі велика. По цій лісополосі зараз можуть пересуватись ворог. Чи буде прийнято рішення туди атакувати, я не впевнений. Але з іншого боку, їм там зараз, вони там можуть утримувати ситуацію. Ми бачимо, що вони носять успішні удари. Ну, якось розкривати карти не дуже хочеться, але давайте от згадаємо, що пишуть російські воєнкори. Поблизу Кринок загинув цілий генерал Завадський.
Так.
Заместитель командуючого загального армійського корпусу. Ну, тобто велика позиція, який приїхав мотивувати бійців. Ну, тобто, коли генерал приїжджає мотивувати бійців, ну, значить, ситуація не фонтан.
Так собі.
Так собі, да.
Чи вони зараз там накопичують сили, мені невідомо, але це дійсно виглядає дуже логічним. Чому так? Тому що ну, їм є перша така тактична ціль – це Олешки. До Олешків з Армянська йде одна дорога через Раденськ. І це степ відкритий. Тобто треба перерізати одну дорогу, після цього Олешки можна звільняти. Якісь інших шляхів поставок, ну це тільки гелікоптерами, тільки, можливо, там якимось там через море, ну це мало реально, тому що кораблі там будуть всі знищені, всі катери будуть там знищені. Від Олешок до Армянська приблизно 70 кілометрів по степу, тобто по відкритій ділянці. Всі укріплення, які там були, мінні поля, змило, коли ворог підірвав дамбу. Ну, тобто там нема укріплень ворога, там нема за що їм закріпитися. Тому будемо сподіватися, що ця операція розвивається так, як було задумано командуванням.
Ну і на підтвердження, не знаю, вірити чи ні, з'явилася інформація, що принаймні від депутата Херсонської обласної ради Сергія Хланя він написав, що росіяни оголосили про евакуацію населення з окупованої Нової Каховки і з Олешок, здається. І це як розглядати? Як інформаційний вкид? Бо ми знову ж таки пам'ятаємо, перед деокупацією Херсону там точно так само проводилися оці... Не хочеться говорити депортація, але місцеве населення реально вивозили якраз от сюди на дачі, в Олешки, десь сюди на лівий берег, що люди там залишилися, і потім ми пам'ятаємо, що сталося з Каховською ГЕС.
Жести.
Це дуже хороший знак. Чому так? Тому що у ворога є така дуже неприємна тактика. От багато хто задає питання, чому там колись давно покинули там Гіркіна, випустили. Тому що вони дуже часто беруть з собою цивільне населення, беруть колонну військову
Угу.
Ну, заручників, по суті.
техніку і беруть заручників, беруть з собою 2-3 автобуса цивільного населення, там прапори цепляють і їдуть просто з ними.
Заручниками. Просто живий щит.
Тобто це дуже гарний знак, це вони розуміють перспективи в Олешках. І вже до цього було повідомлення, що військова адміністрація російська з Олешках була перекидана за Раденськ.
В Генічеськ, мені здається, ні?
Ні, не в Генічеськ, за Раденськом є населений пункт, Капани, здається, називається, боюсь помилитися. Ну, біля Раденська він знаходиться. Але і Раденськ, він просто посеред відкритої ділянки місцевості, там, я там особисто ногами ходив по цьому Раденську, це ровний як степ ділянка землі.
Вертайтесь до нас, пане Павло, я поки поставлю питання. Знаєте, великий друг України Бен Ходжес, екс-командувач армії США в Європі, підняв якось цю тему, і вона, слава Богу, закріпилася в інформаційному полі в Європі і в Сполучених Штатах. Це тема про те, що Кримський міст уже явно застоявся. І Кримський міст має бути знищений. Це до чого взагалі відбувається? Це до того, що досвідчений генерал починає там готувати вже людей і мізки до того, що мосту недовго лишилося.
Сподіваюсь, що так. Ми вже чули повідомлення конкретно від міністра зовнішніх справ Кулеби, який казав, що ми отримали першу партію «Атакамс». Да, зараз є затримка в поставках озброєння, це пов'язано з бюджетним процесом США, на жаль, бюрократія рулить. Але він казав відкритим текстом, що це перша партія, що ми після цього отримаємо зброю, і через деякий час ми отримаємо зброю 300-кілометрову. На жаль, зараз інших яких засобів, щоб знищити міст, я не бачу. Чому так? Тому що зима, шторма. Це значить, що ми вже давно не чули, не бачили ударів нашими морськими безпілотниками. Це не тому, що їх немає, тому що шторма, ну тому що їх важко використовувати в цю погоду.
Таурусів немає, як і не було.
Таурусів немає. Швидко підготувати далекобійний «Нептун» не впевнений. Ну, було повідомлення, що далекий «Нептун» готують.
Так.
Не берусь брати, давати оцінки, коли його зможуть підготувати. Тому реалістично це отримати партію, ну, там, я не знаю, декілька десятків штук 300-кілометрової зброї і саме нею нанести удар.
Що теоретично може вже змінити ситуацію на фронті. Є ще одне болюче питання. Саме цього тижня воно дуже активно почало розганятися, зокрема через Авдіївку. Це використання FPV-дронів, особливо ворогом. Пишуть про те, що зараз масово небо просто чорне під Авдіївку від, власне, дронів окупантів. Вони зробили дрони з тепловізорами, які дуже добре знаходять нашу піхоту, про те, що їх в рази, якщо не в десяток разів, більше, ніж нас. Ваше бачення ситуації, наскільки ситуація в небі дронові змінилася на їхню користь, і як нам боротися з цією навалою?
Ну, по-перше, про тепловізори. Якщо тепловізор встановити на дрон, дрон коштує там 500-600 доларів приблизно. Дрон з ночною камерою коштує вже там, ну, доларів під 800, а з тепловізором він вже буде коштувати більше 2000. Ну, тобто це не тепловізор, це ночні камери. Але в деяких випадках, да, їх дійсно достатньо для того, щоб вночі нанести удар. На жаль, у нас недостатньо ребів, ну, тобто засобів радіоелектронної боротьби, які ми могли б захиститися від дронів. Тому єдине, що у нас є, це методи пасивного захисту. Ну, тобто оздоблювати всі бліндажі, всі укріплення сітками, перекривати ці входи і так далі. Якогось іншого захисту і вирішення ситуації прямо зараз немає. Чи є, скажімо так, чи повинні ми закуповувати таку саму кількість дронів і наносити удари? Ну, логіка в цьому определенно є, але мені все ж таки вважається, що правильно знищувати операторів дронів, і це треба робити артилерією або іншими важкими засобами.
Тобто драматичної зміни ситуації не бачите зараз по дроновій складовій.
Я не берусь давати оцінку, я не можу сказати, що там, ну, в Авдіївці ми тримаємо ситуацію. Я спілкуюся конкретно з підрозділами, які там воюють. Да, вони кажуть, важко, але тримаються і використовують всі пасивні засоби для захисту.
Але у нас хвилина лишилася, не можу не поставити вам питання по вашому профілю «Снарядний голод». Ми бачимо, що, на жаль, всі обіцяні нам нормативи не виконуються, але, тим не менше, Авдіївка тримається. Що зараз зі снарядами?
Да, є ліміти по снарядам, але там, де треба, там снаряди є. І є снаряди саме разнообразні. Ну, там простий приклад приведу, той самий генерал Завадський, він загинув, ну, з якоюсь ймовірністю на снаряді дистанційного мінування. Це один з дефіцитних боєприпасів, тобто, коли треба, боєприпаси дають. Да, є ліміти. Ну, без цього ми, на жаль, зараз не зможемо.
Ну, але з іншого боку, це змушує наших артилерістів влучніше стріляти. І в них це виходить, на щастя.
Дякуємо. Павло Нарожний, військовий експерт, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта», підсумовував з нами цю військову частину цього тижня.